Батьки в очікуванні, маємо для вас особливу пропозицію. Дитяче ліжечко трансформер IngVart з маятником та матрациком в комплекті. Декілька важливих суттєвих причин придбати це ліжечко. По-перше, український виробник виробляється у рідненькому Миколаєві з українського дерева цільного масива бука. І зазвичай ви звикли, що трансформери – це два в одному або три в одному, а в цьому ліжечку аж дев'ять варіантів трансформації. І зараз ми вам їх покажемо. Рахуйте з нами. Перший варіант використання – дитяче кругле ліжечко для новородженого на колесиках або на полозах для колисання. Розмір спального місця сімдесят два на сімдесят два. Нагадуємо, що матрас в комплекті у нас трансформер, тож використовуємо дві полукруглі частинки. Другий – це пеленальний столик з двома поличками, що ідеально підходить під стандартний пеленальний матрацик. Такий столик можна використовувати разом з круглим ліжечком, поки дитинці не виповниться піврочку. Третій варіант використання – це овальне ліжечко. Розміри всередині сімдесят два на сто двадцять. Тут ми використовуємо три частини нашого матрацику. Маємо вентиляційні отвори, маємо три рівні регулювання висоти ложа і також нагадую, що можна використовувати як колиску, а також із коліщатками. Четвертий варіант використання – це приставне ліжечко. Відрегулюйте висоту ложа згідно вашого дорослого ліжка. П'ятий варіант використання – це манеж. Дитинка може тут весело гратися. Шостий варіант використання – це дитячий диванчик. Сьомий варіант використання – це підліткове ліжечко. Розмір сімдесят два на сто шістдесят вісім. І нарешті восьмий та дев'ятий варіант трансформації – це столик з двома стільчиками.